Бродівський Богун активно змагається у футбольних матчах. Не винятком став і День Незалежності України. У цей день бродівчани мали гру на виїзді.
У рамках третьої ліги Львівщини відбулася футбольна гра на стадіоні Ярич Арена у селищі Новий Яричів. Змагалися команди ФК «Богун» та ФК «Яричів». Уже на четвертій хвилині матчу гравець ФК «Богун» Сергій Сарахман забиває перший гол. На цьому бродівчанин Сарахман Сергій не зупинився, і через 10 хвилин м'яч знову летить у ворота суперника. Проте гравці ФК «Яричів» здаватися не збиралися і на 26-й хвилині гри забивають свій перший гол.
Можете відійти, будь ласка.
Цього разу бродівчанам більше таланило, і м'яч знову пронизує ворота Нового Яричева. Гра справді була динамічною, адже за 10 секунд до завершення першого тайму господарі поля забивають ще один гол. Рахунок 3-2.
У другому таймі також відзначився ФК «Богун». Лише за 20 хвилин гри бродівчани забили у ворота суперників три голи.
Серега, біжи, ти пропустиш.
Але й ФК Яричів програвати не хотів, а тому з усіх сил намагався вирватися вперед або хоча б зрівняти рахунок. На цей раз перемогу здобули бродівчани, забивши за 2 хвилини до кінця матчу сьомий гол у ворота новояричівців. Таким чином, гра завершилася рахунком 7-3 на користь ФК «Богун». Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».